Погодка в нас просто шикарна. Ми всі в легкому одязі, в платічка вділи, бо все-таки в ресторан йдемо, як-не як. Треба хоч колись інколи гарно від... <laughs> виглядати. Дуже жарко, мені дуже подобається погода, так що все класно. Всіх вітаю з Днем Матері. Усім привіт, друзі! Дуже вам щиро дякую за фідбек, що ви так всім відгукнулися, писали мені такі добрі, теплі слова. Всім сердечка висилаю. Зараз ми з сім'єю, так як ви просили, що ви любите буденні життя. І сьогодні День матері. І ці чудові люди, мій чоловік, оця моя донечка старша, ще одна донечка красуня і Вільям. Вони мене кудись везуть, але я не знаю куди. Це сюрприз, тому все, що ви будете бачити, для мене такий самий буде сюрприз, як і для вас. Кудись ми їдемо обідати. Ми прийшли з церкви і потім кудись ще ведуть. Не знаю, будемо бачити. Подивіться, бачите, яку красоту мені дітки подарували. Тут пише мама.
Peter, Peter, what that?
І ці тюльпанчики, що ви бачили, що ми фотографувались. Дітки мене зранку розбудили, я ще спала, ми збирались в церкву, і вони мені подарували. Дуже приємно. Так що я дякую Богу за цих прекрасних діток. Вільям, скажи всім привіт, бо там є твої глядачі, які тебе дуже люблять. Скажи всім привіт.
Pretty.
Ставте вподобайки. Скажи, ставте лайки.
Like,
Ти любиш зніматися на відео?
yeah, I go to the book.
Ти любиш, так. Куди ми їдемо?
Ah, food.
Їдемо їжу їсти, так? Кажи, їдемо в ресторан.
Yeah. Ah, idea.
<laughs> Ось таке в нас плани. Дивіться, яке в Вікторії гарне платячко прийшло.
Oh, idea, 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 idea.
Таке гарне, вестелочка теж перший раз його вділа, та, Стелочка? Другий раз. Красуні. А Віля мені вже співає пісеньку, так? Яку я тобі зачіску зробила, Вілімусік, покажи свою зачіску. Hair, покажи своє волосся. Покажи своє волосся. О, вау!
Up, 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 up.
А концерт від Вільяма. У мене Андрій виглядає завжди дуже серйозно, але насправді він не такий серйозний, правда? Ти не дуже серйозний.
Я вже доросла людина, я серйозно.
Щось таке. Просто ти дуже переживаєш, бо хочеш, щоб в мене сьогодні гарний день пройшов. Ну, хвилюєшся трішки, скажи правду, трішки.
Не скажу.
Окей, ладно. Хай це буде секрет.
Сказати трішки, це нічого не сказати.
Ти хочеш туди піти подивитися? Ну, йдемо, йдемо, пройдемо. Тут прохолодніше, ніж всередині в ресторані. Там так з горілкою чути, але спробуємо вперше, дай Стелочка? Цікаво брати все і шарити собі.
Я бачила, що люди з Кореї не робиться. Я бачила прям
Це наш столик. Зараз будемо замовляти щось, так?
А що таке сідло?
Сало, це буде дуже багато.
Order now. Нажати.
Low тобі? Чи не medium?
Не знаю, попробую спочатку.
Я собі теж качаю.
Так, нам принесли вже основу. Це мій суп.
О, окей.
Кімчі. Так. Ого!
Можете мені салфеточку?
Вау!
Дивись. Забери. Це для Вільяма принесли.
Вау!
Це є chicken nuggets. Це мамині, ем, а це моє.
Я переверну.
Мені ще несуть супчик. Мені несуть такий супчик, місо, такий як мами. Тут вже тато жарить собі м'ясо.
Так, ми прийшли next. Андрій з Вільямом залишився в машині, ми йдемо купимо собі морозиво на дворі. Просто шикардосна погода. Ми всі футболки переділи. Ми одинакові, всі троє білі. О!
Ви
Хо-хо-хо, яка черга велика.
My mom's going to swimming party. We're just gonna sit at the edge of the, at the edge of the water as it's coming in and just kind of put her ashes on the chair and just let them go out to.
You want to sit in the sand. But make sure the wind's not blowing, right?
Yeah, that's where we're going. That's probably not gonna have any. No, he hated it.
It's funny because Grandma said, it's part of life you love it. That's why he loved it. Because then you leave, he
Вікторії клубничка, у мене манго, в тата.
Ні.
А що в тебе?
Малина.
А, малина, в тата клубніка.
Ні.
А що?
Вишенька.
Ммм, манго.
Black cherry. Манго.
Мене пісташі.
Pistachio.
Дай пробувати. Так.
Кривилася, але ще потім брала.
And chocolate.
Ммм, Вільяма сама гарніша.
What time
Yeah, there's like a
Помог... Ага, по... добре, я попробую теж тебе.
Ммм.
Ммм, клас. Так, поїли ми смачненько морозиво, а тепер їдемо в парк погуляти. Е, трошки Вільям собі на велосипеді покатається. Ну і ми пройдемося, чуть-чуть проведемо разом час. Сьогодні неділя, день відпочивати. І будемо кроки намотувати. Шкода, що мені сів годинник крокомір, але нічого. Все рівно погуляємо. Ми прийшли на озеро. Вільям лишив свій байк. Вільям, бери свій байк.
Чому сюди не приходили ніколи? Мені це подобається, дивись, мам. Мам, come here.
М. Хтось колодочки повішав.
До дві тисячі двадцять четвертого року.
Хтось когось любить, бачиш, колодочки роблять.
Interesting.
Трошки вітерець повіває, тут би такий шашличок собі пожарити, правда, Стелка?
Mm. А куди ми пішли?
Так. Так, якась пам'ять чогось, не знати чого.
Barnum Family.
Конвалії. Ой.
Is this a little bell?
Я думав, що ще ті
А, дивися.
вже догорить до кінця, то я собі куплю.
Конвалії, клас.
А це ті конвалії?
Oh, look.
Це конвалія?
No, it runs. Oh.
Є два рази.
Whoa.
Є!
No.
Тато вже присів, бо він вже втомився.
March, April, May, June, July, August, September.
А, я, я, я прочитав вісімдесят три Десембера, то тут.
Oh. Mm. It's March.
Didn't do as much. Throw like right away, like at the ground. Stronger. You just like.
I did it.
Ти вмієш так?
Що?
Щоб скакали.
Тут треба плоский знайти камінець.
Він чотири зробив, я не.
I did one.
Я I don't go down.
Ви чуєте теж, як пташки співають?
Дуже гарно тут. Прям не хочеться голосно говорити.